Вільні люди зібрались на Майдані. Люта осінь, але тут до кінця. Вільні люди за гордість та відвагу відкривають гідності серця.
І мороз їх зовсім не лякає, ні дощ, ні сніг їх також не ляка. Єдність їх сьогодні поєднає, бо до України йде біда.
Лилася кров повстанців українців, лилася кров, горів тоді майдан. Згадаймо, згадаймо тихо серцем, на кого кат надів тоді кайдан.
Ніколи не забути листопад, коли гордо стояли за свободу, як в них стріляв безжалісно, мов кат, стріляв в обличчя гордому народу.
І били, гнали, ніхто навіть не слухав, вбивали легко наших громадян. Хотіли, щоб почули, проте глухо, стугна від болю вкотре вже майдан.
День перший, другий, хто їх рахував? Стояли всі до гордого кінця. Тоді ніхто не думав, не гадав, чим закінчиться революція ось ця.
Янголи, їх було майже сто. Всі молоді, життя ще тільки жити. А хто їх бив? Та наче і ніхто. А ми всі знаємо, хто міг тоді їх бити.
Майдан димить, палають чорним шини, за Україну, волю, за народ. Повстали всі дівчата, дівчата та мужчини, вчинили геть новий переворот.
Із кров'ю перемішана сльоза, вже мати не зустріне свого сина.
А сотні вже зустріли небеса, найменшому сімнадцять, ще дитина. Біль у очах стояла за свободу, стояла Майдан, Хрещатик лячно вив. Це горді люди, горді для народу, а не для тих, хто їх безжально вбив.
Україна – сила та відвага, українці – це її душа, та тоді її геть знедбала влада, що згодом стала на диба.
Та я живий, матусенько, живий, та по нас безчесно так стріляють. Свій народ то вже вороги, якщо я згину, то за що я знаю.
Не повернути синів та дочок, пішли з Майдану лицарі зі смерті, стояли разом сестри та брати, героям слава викарбовано в серці.
Отож за край, що розквітає вранці, за долю рідного народу. Ви, українські лицарі, повстанці, життя поклали за свободу.
Гідно пішли за наше майбутнє у страшну осінню ту годину. Пішли, віддавши все, а головне життя, за нашу рідну славну Україну.
Отож за край, що квітнув на віки, злетіли тихо душі, соколята, щоб у піснях лишатись назавжди і Україну славою вінчати.
З Днем Гідності та Свободи! Нехай буде мирне небо над українською землею, добробут і родинна злагода в домівках. Нехай не згасає віра в щасливе майбутнє української держави.